Вітаю всіх на Громадському радіо. Це проект «Бережи себе» і це канал про підтримку фізичних і емоційних сил жінок під час війни. Я Тетяна Трощинська.
Бережи себе.
І в дитинстві нас вчили чому завгодно, та і шнурівки зав'язувати, і алгебру, і геометрію, але ніхто не вчив нас не тому, що, власне, наше психічне здоров'я і що ми загалом маємо значення, і що про нас теж треба турбуватися.
Говоримо з психотерапевткою Анастасією Ніжнік. Вона співзасновниця Центру психічного здоров'я «БрейнКульт» і платформи «Хаб стійкості».
Дуже важливо, насправді, вміти бути собі другом, та особливо в цей непростий час, який ми зараз переживаємо. І якщо так подивитися на рекомендації, да, зокрема, які там ми даємо на хабі стійкості, чи моя особиста сторінка, то практично кожна рекомендація самодопомоги, вона відштовхується від цього базового поняття і базового послання бути собі другом, навчитися бути собі добрішим до себе. Да? І з цього, власне, починається турбота про себе. Але справді нас ніхто не вчив цьому. Та, і в дитинстві нас вчили чому завгодно, та, і шнурівки зав'язувати, і алгебру, і геометрію, але ніхто не вчив нас не тому, що, власне, наше психічне здоров'я і що ми загалом маємо значення, і що про нас теж треба турбуватися, про самих себе. Та натомість ми чудово чули про те, що я – це остання літера алфавіту, і не треба якати, і на це треба відставити на потім. Але відставити на потім себе не працює, бо тоді ми не можемо, власне, функціонувати і жити так, як би могли би жити добре і повноцінно. І насправді, якщо ми говоримо про турботу, то це дуже близько кожному з нас. Так? Ця система турботи, вона дуже є природньою для кожного з нас, і вона так ніби, знаєте, інстальована в нас при народженні. Але ми дуже часто направляємо цю турботу на когось, але забуваємо направити її на себе, так ніби так себе вирізаємо з того кола турботи. І в той же час, коли ми усвідомлюємо свої труднощі, чи реагуємо зі співчуттям до себе, з доброзичливістю і підтримуємо себе в складний час, то наша сила зростає. І дослідження теж були проведені, і досить багато, і вони говорять про те, що ті люди, які стараються бути більш співчутливими до себе, да, з такою доброзичливістю реагувати на все, що відбувається в нашому житті, особистому і в своїх реакціях, то тоді ці люди є більш щасливими і вони є більш стресостійкі. Адже насправді ми найкраще справляємося зі стресом, коли ми вміємо бути До себе підтримуючими, людяними, уважними, лагідними. І, знаєте, це все є, по суті, протилежністю і антидотом до критики, до надмірної вимогливості, до порівнювання, яке зараз, ну, так, знаєте, навіть вітається в нашому суспільстві, да, бути таким собі критиком, критичним і так далі. Але якщо ми говоримо, власне, про критику, то реальність така, що від самокритики насправді стає тільки гірше. Да, бо цей наказовий тон, жорсткий внутрішній голос, да, безапеляційний, він не сприяє змінам на краще. Бо він викликає, знаєте, підтверджує якусь внутрішню невпевненість, якесь відчуття неповноцінності чи напругу, яку потім ми найчастіше виплескуємо на, ну, близьких людей. Та? І якщо, власне, наш внутрішній голос, він промовляє нам незадоволеним, озлобленим якимсь тоном критика, тоді ми, скоріш за все, або застрягаємо в такому стані безнадії і розпачі і не рухаємося далі, або ми займаємо таку оборонну позицію і стаємо, власне, більш жорсткими по відношенню до інших. І це теж не вирішує, ну, і ніяк не покращує ситуацію, особливо коли нам тяжко і непросто. Натомість, якщо ми говоримо про доброзичливе ставлення до себе, то воно навпаки створює почуття безпеки. І воно, власне, дозволяє визнавати реальність, активовувати таке терпіння, розуміння, прийняття, особливо в ситуаціях розчарування або невідповідності високим стандартам. А ці розчарування і невідповідності, вони всюди, <laughs> бо немає ідеальних людей в світі, немає ідеальних обставин. Да? Світ в цілому не є ідеальним, і ми це бачимо зараз. Да? Бачимо, як багато викликів і труднощів він має. Але це теж, знаєте, про те, що це реальність, да? І нам, на жаль, ніхто не давав гарантій чи обіцянок, що життя не матиме болю і не матиме труднощів.
Це проект «Бережи себе» і це канал про підтримку фізичних і емоційних сил жінок під час війни. Тетяна Трощинська працює для вас. Говоримо з Анастасією Ніжнік, психотерапевткою, що означає співчуття до себе.
Та воно означає, що ми поважаємо і приймаємо свою людяність і холодну реальність, да, життя. Бо не завжди справи йдуть так, як ми хочемо. І ми зіштовхуємось неминуче з розчаруваннями, втратами, з певними обмеженнями своїми або там обмеженнями обставин. Да? І ми помиляємось часто, і ми здебільшого не досягаємо своїх ідеалів. І це реальність, і це нормально, і це загальнолюдське, да, для всіх нас.
Анастасія Ніжнік рекомендує конкретні кроки, які допоможуть бути добрішими до себе у цей складний час.
То найперше, з чого б я почала, це, знаєте, з коригування того голосу, який лунає у вас в голові, коригуванням того тону і, власне, сенсів, які ви самі собі кажете, коли ви маєте момент труднощів, момент кризи і так далі.
І почати можна з дуже простих кроків насправді. Знаєте, з такої маленької паузи осмисленої. Да? Тобто, що можна зробити? Наприклад, коли ви переживаєте якусь певну кризу, або вам зараз дуже тяжко, ви розумієте, що цей момент він є непростий, та будь-яка трудність може бути. То в цю секунду спробувати зупинитися і, власне, ну, дати собі, знаєте, оце внутрішнє підтвердження, що так, мені зараз важко, мені зараз справді непросто. Та? Тобто ми ніби як ставимо початкову крапку, від чого ми йдемо. Ми визнаємо реальність, що мені справді зараз є не ок. Та, і що справді зараз справи йдуть не так, як мені хотілося б. І далі допомогти собі ще більше усвідомити оцю реальність і оцей факт. Тобто, можливо, подивитися, як ви зараз себе почуваєте в тілі, да? Бо найчастіше це фізіологічно ми теж реагуємо на непросту ситуацію, да? Різними сукупністю реакцій. Як ми емоційно зараз себе почуваємо, да? Тобто ми розгублені, чи ми налякані, чи ми розлючені, чи ще які. Да? Тобто, що зараз ми відчуваємо емоційно. Після цього, власне, подумки проговорити собі це, визнати, що це є момент трудності, що це є момент болю, да, що момент, коли вам непросто. І далі, власне, наступний крок – це такий побудувати місточок я і інші люди, я і життя. Да? Тобто нагадати собі про те, що біль чи там трудності – це є частина життя, на жаль, да? І що це є невід'ємною частиною нашого життя, бо таким є життя. Да? І що на цій планеті, в цей момент, можливо, я теж не один, хто це переживає. Да? І в цей момент я не є єдиний, хто почувається так, да? І що це є частиною нашого життя, і що, можливо, саме в цей момент ми всі боремося, знаєте, за щось і проходимо через певні труднощі. І, власне, знаєте, якщо тим більше, що зараз багато труднощів це є пов'язані з війною, да, і безумовно, що це є спільним нашим досвідом. І це не те, що відбувається з одною людиною, це відбувається з 40 мільйонами людей і навіть більше. Да. Тобто ми всі є в одному човні, і нагадати собі про це, що ми всі це проходимо. І далі наступний крок, найважливіший, це, власне, про турботу, про те, щоб висловити доброту до себе через мову жестів і через слова підтримки.
А чому саме через мову жестів?
80% інформації ми отримуємо якраз через невербальну систему, а не через вербальну, через слова, власне. І тому я теж, знаєте, запрошую вас подумати про те, яким би міг би бути ваш жест доброти до себе, жест турботи. І цих жестів може бути багато, І на кожну обставину може бути свій. І от, наприклад, на своїх консультаціях, як психотерапевтка, да, ми навіть проводимо такі, знаєте, сесії, коли ми шукаємо ці жести і що вони промовляють до нас. Тобто, наприклад, це може бути обійняти себе, своє обличчя, взяти в долоні, можливо, якось себе погладити по щокам, можливо, погладити по голові, можливо, це обійняти свої руки чи передпліччя, чи взяти себе міцно стиснути за лікті, чи обійняти за свій, знаєте, тулуб. Можливо, це буде покласти руки там в області серця, в області, знаєте, так, грудей. Можливо, себе якось погладити чи поплескати, знаєте. Тобто це може бути величезна кількість жестів, і кожен з цих жестів буде вам щось промовляти. І точно знайдеться той жест, який буде вам в цей момент підтримкою. Чи він буде, знаєте, вас якось співчутливо чи з любов'ю промовляти, да, коли вам треба ця підтримка. Можливо, він буде навпаки, скажімо так, закликати вас до дії і казати, що ти впораєшся, да, що ніби от ви відчуваєте цю міць і підтримку внутрішню саму свою, власне. Да, тобто застосувати цей жест і промовити певні слова про себе. Да, тобто, що би, наприклад, ви б сказали найкращому другу, якого ви дуже-дуже любите, і який опинився в подібній ситуації, в непростій ситуації. Да? І спробуйте, власне, ці слова, які би ви сказали найкращому другу, повернути до себе. Да? І повернути до себе це тепло голосу, з яким ми говоримо, турботу, з якою ми промовляємо, знаєте, інтонація ця. Оце все сказати собі. Насправді це буквально хвилина часу, коли ми можемо взяти себе, там, не знаю, обійняти, коли ми можемо проговорити собі певні слова підтримки і, знаєте, так викристалізувати, можливо, якусь одну фразу, яка буде найбільше резонувати для вас в цей момент. Можливо, це буде просто, що це насправді непросто, але я з тобою поруч. Можливо, це буде ти впораєшся, тобі зараз важко, але ти впораєшся, я вірю в тебе. Чи що це життя, і так буває, і це теж мине. Да? Тобто будь-що, знаєте, що буде в цей момент вам актуально. Чи, наприклад, що так, я помиляюся, але я приймаю свої помилки, і я далі вчуся, я далі роблю краще, да? Що я приймаю себе таким, як я є. І, знаєте, це теж послання, яке дуже часто нам потрібно в житті, да? Що я приймаю себе і люблю себе таким, як я є, і я, власне, далі зростаю. І, власне, промовити собі цю фразу ключову, можливо, двічі, знаєте, так, подумки, і ви відчуєте зміну. Да? Тобто, насправді, цей алгоритм, про який я сказала, що він займає, 3 хвилини часу, 4 максимум, да? Про те, щоб Поставити точку, усвідомити, як я є, як я є в тілі, як я є емоційно, що я переживаю зараз. Нагадати собі про зв'язок з іншими людьми або загалом зі світом, що це є реальність життя, що труднощі бувають, і ми всі проходимо через це. І наступний крок – це, власне, висловити турботу і доброту до себе через мову жестів і слова підтримки. І це такий малесенький такий буфер, але надзвичайно важливий, знаєте, між цим стимулом і реакцією, між ситуацією і нашою реакцією. Бо цей буфер, він здатен перемикнути нас на іншу колію, да? Він здатен перемикнути з нас з автоматичної, часто необдуманої реакції, да, через яка не буде найкращим рішенням в даний момент. Цей буфер дозволяє нам стишити свої надмірну емоційність, яка теж іноді не буває потрібна в цій ситуації, якщо це там, наприклад, про емоцію якась негативна, там, злості чи ще чогось. Це дозволяє нам, власне, зупинитись на трошки, підтримати себе, обійняти себе і далі вибрати найкращу поведінку, яка відповідає ситуації в даний момент. І, власне, знаєте, так само, як я є когнітивно-поведінковим терапевтом, і от значення цього буферу є надзвичайно важливим, тому що в когнітивно-поведінковій терапії ми завжди кажемо про те, що немає, так, знаєте, що щось відбулося і відбулася наша реакція, що між цим завжди є наша думка. І від того, як ми оцінили ситуацію, як ми оцінили те, якими ми є, залежить все, залежить, якою наша буде реакція – емоційна, фізіологічна і поведінкова. І тому цей маленький буфер турботи про себе, бути другом собі, він, знаєте, часом є визначальним в тому, як ми себе будемо почувати і як далі ми будемо вирішувати наші проблеми. Бо це не про те, щоб, знаєте, забути про проблему і просто себе сидіти і жаліти. Це про те, щоб підбадьорити себе, підтримати і допомогти справлятися з труднощами краще.
Це були рекомендації Анастасії Ніжнік, психотерапевтки, співзасновниці Центру психічного здоров'я БрейнКульт і платформи «Хаб стійкості». Це проект «Бережи себе», канал про підтримку фізичних і емоційних сил жінок під час війни. Тетяна Трощинська працювала для вас, і цей проект реалізується спільно із Всеукраїнською жіночою єврейською організацією «Проект Кешер Україна» за фінансової підтримки Project Kesher Сполучені Штати. Слухайте, думайте.
Бережи себе. Авторський проєкт Тетяни Трощинської на Громадському радіо. Слухайте щочетверга і суботи о 14:05.